Інструменти, які вам потрібні для справжнього очищення організму, про які ніхто не говорить. Я колись думала, що здоровий організм — це спорт і правильне харчування, а детокс — це якісь чаї або смузі для схуднення. Але часи змінюються, і самої лише зміни в харчуванні нам уже недостатньо для повноцінного здоров'я. І ці шість ключових продуктів роблять якісне очищення організму на клітинному рівні, що допомагає вчасно виводити токсини та покращувати здоров'я і отримувати круті результати. І перше — це Coral Mine, подрібнений корал з японського острова довгожителів Окінава, який покращує якість води. Другий продукт — антиоксидант H-500. Він захищає клітини від пошкоджень, від передчасного старіння та дає нам більше енергії. Третє — асимілятор. Це рослинний фермент, який допомагає позбутися тяжкості після їжі та нормалізувати роботу шлунково-кишкового тракту. Четверте — лецитин. Він покращує роботу печінки для нормального відтоку жовчі і загалом покращує здоров'я та виводить жиророзчинні токсини. П'яте — люцерна, це клітковина для кишечника. І шостий продукт — це пентокан. Я його дуже люблю, тому що це просто безцінне джерело калію, вітаміну С та рибози. Ця добавка дає нам енергію та збільшує продуктивність. Разом усі ці продукти — це як команда клінінгу для твого організму і база для хорошого рівня здоров'я. Інструменти, які вам потрібні для справжнього очищення організму.